Друзі, всім привіт! Дивіться, яка красота. Яка красота просто. Сьогодні в нас на огляді два самих дешевих тракторця шістнадцять, двадцять дві кінських сили. Друзі, нагадую, в нас триває три акції. сто гривень за відгук, двісті гривень за відеовідгук на карту і двадцять тисяч гривень переможцю нашого розіграшу. Всі посилання будуть внизу. Приймайте участь, отримуйте свої гроші і дивіться далі наш огляд. Від заводу Д Т З Україна. А в чому їх перевага? По-перше, що зараз вже так підтягнули якість і то все, що вже дає виробник два роки гарантії на трактор. То, звісно, показатель, як то кажуть. По-перше. По-друге, по-друге, я завтикав виключити знову ж таки зажигання. По-друге, всі трактора вже сучасні нормальні коробки. Раніше в мототракторах обривало диференціал. Зараз вже у всіх іде блокировка полуосей. Диференціалу нема взагалі. Блокировка полуосей е, робить зовсім по-іншому. От. І е, нема того головняка, яке було з коробками, вони ходять. От. По-третє, соответствие, е, так само і тут коробка зроблена. По-третє, соответствие в кінських силах. Тому що, тому що, от, наприклад, тут іде шістнадцять, двадцять два. Буває таке, що пишуть, там буває Т двадцять п'ять, там стоїть мотор одинадцять два нуль, який там вісімнадцять е, максимальних видає. Тут дивіться, мотор З С сто п'ятнадцять, тисяча сто п'ятнадцять, тобто сто п'ятнадцять міліметрів ход поршня, а, тобто, як в шифінгах двісті двадцятих раніше такі були, от стояли такі мотори. Тобто тут реальних двадцять дві сили, так само в нас іде тут, а, тут іде п'ятнадцятка в нас, но п'ятнадцятка, не дванадцять. От, сто шістдесят, то вони чомусь таке пишуть сто шістдесят. От, потужність от в кіловатах одинадцять і сім. І, виходить, всі трактори свіжі. двадцять третій рік, шостий місяць, там двадцять третій рік, п'ятий місяць. От самі нові моделі, то виготовлення в Китаї. От, е, такі от тракторці. Е, в наявності є в нашому е, магазині. Е, доставочка є безкоштовна, без предоплати. Як кажу, на всі трактора йде в гарантії два роки. От, в комплект входить е, сам трактор, зіп. А якщо треба з фрезою, то ще буде плюс фреза, вона, вона там стоїть в районі двісті баксів. Плужок а, дамо в подарок безкоштовно, нормальний, яким можна орати. Однокорпусний сюди, двохкорпусний сюди. Але плужок наш Україна, не китайське лайно, яким можна орати, яким можна користуватися спокійно. От. <clears throat> І що мені ще дуже сподобалося, що коробки. Вони зробили вже вміняємо, що передачі, по-перше, не вибиває, по-друге, переключаються вони досить м'яко. Я можу от зараз сяду, вижму зчеплення. Я робив окремо огляди на ті трактора, але я зараз ще покажу. Бачите, реверс задній, тобто.
Там друга, тобто третя. Трошки треба усилля прикласти, але не треба нічого вколачувати, і потім, коли воно розробиться, от навіть зараз я вже переключаю, бачите, в принципі, адекватну коробку. Вона ходить, вона м'ягенька, вона нормальна. Так само і рульове. Не треба вже там супер усилля перекладувати. Переробили ту рейку, більш грамотно зробили. А, вот. І зараз вже, бачите, я одною рукою того можу руля крутити, навіть коли трактор стоїть, з тим ніяких проблем нема взагалі. Е, тобто про якісь речі подумали, переробили, як то кажуть, і датчики ті, бачите, новенькі поставили на масу, на давлення і на температуру, щоб, як то кажуть, були такі, що ті датчики зі старту були браковані і не, не робили в людей. Зараз вже те все переробили. Як бачите, на мотогодини, на заряд акумулятора вже зробили адекватний датчик. От. В принципі, єдине, що я б, звісно, на Кентавру е, хотів би, щоб в, в наступні всі рази приходили вже з генератором, з виносним і з насосом від мотора. То буде взагалі пушка. От. І ще, що мені не подобається, е, в двісті сорок де-то бокова коробка, бокова коробка, е, вона незручна. Або подовжить той рычаг якось ще, чи сюди взагалі вивести. Бо тут нога людини, коли вижимаєш зчеплення, нога отут, і воно заважає, незручно взагалі переключати. От, то по-перше. І по-друге, ті хроміровані труби. Ну, то реально понти, воно реально не потрібно, воно гаряченне, якщо дотронутися до неї, можна опіктися. Краще такі от труби, звичайні, з захистом. З захистом, то знаєте, можете там во дворі працювати, дитина підбіжить, рукою схватити трубу, вона гріється і буде, буде біда. Краще такі стандартні труби з захистом. От щось хотілося сказати. Так, в принципі, я бачив за стільки років, скільки я працюю з тою технікою, вже шостий рік чи сьомий, я бачив багато мототракторів, і зараз дійсно, ну, така якість, що, звісно, треба до нього руки прикласти. Але не буде такого, що ви купили, воно поламалося, стало і піздець, як то кажуть. Такого вже нема, тут вже круто, хлопці стараються. Тому звертайтеся, такі от тракторці, мототракторці, Кентавр сто шістдесят, Кентавр двісті сорок, непогана якість, крута ціна, впала, незважаючи на те, що інфляція, війна і так далі. От, що я ще можу сказати. Номер телефона внизу для замовлень, доставочка безкоштовна, без передплати, розрахунки всі по факту отримання техніки, документи, якщо треба на обліки, вся історія повністю входить в стоїмость, ні за що більш доплачувати не треба. Техніка приїжджає в зборі, а, залита маслом, соляркою, антифризом, зразу можна все перевірити, а, протестувати. Питань взагалі ніяких немає. А от. Всім гарного дня, до побачення.